Що не день, то нова аварія. Опівночі восьмого січня у Святошинському районі столиці вода вкрила цілу вулицю. Як пишуть місцеві телеграм-канали, прорвало каналізацію, а нечистоти, що опинилися назовні, швидко замерзають. У КМДА ці чутки спростували і назвали вилив нечистот фейком. Що насправді сталося на Борщагівці і що робить влада міста, щоб усунути наслідки інциденту? Давайте розбиратися з вами. Новини Т С Н точка U A і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Борщагівка перетворилась на смердючу ковзанку. Мешканці цього столичного району обурені і викладають відео, як їх автівки буквально плавають у воді коричневого кольору. Затопило і тротуари. Місцеві припустили, що прорвало каналізацію, тож на вулиці Жюля Верна витікають фекалії. Звісно, це викликало неабияке обурення та навіть паніку. На дворі до мінус п'ятнадцяти, а автівки буквально викопані у... Ну, ви самі розумієте. У Київській міській адміністрації відреагували швидко, але запевнили, що інформація про витік нечистот – це нахабний фейк. Аварія таки сталася, але прорвало водопровід, а на вулицю витікає усього лиш холодна вода. Внаслідок інциденту частково підтопило вулицю, без води залишилось два будинки. Комунальники ж одразу почали лагодити трубу та розбиратися з потопом, поки той не перетворив бульвар на ковзанку. При цьому фахівці полагодять трубу, не перекриваючи вулицю, тож рух не обмежують. Пошкодження мережі холодного водопостачання з витоком води на проїжджу частину сталося на бульварі Жюля Верна. Заявка про пошкодження надійшла до диспетчерської Київводоканалу сьомого січня о двадцять другій п'ятдесят п'ять. На місце виїхала аварійна бригада, яка перекрила воду і локалізувала витік. Без води залишилось два житлові будинки. Зараз на місці працюють фахівці Київавтодору, щоб ліквідувати підтоплення та забруднення проїжджої частини і дати можливість аварійній бригаді Київводоканалу приступити до ремонту водопроводу. Враховуючи аварійну ситуацію та складні погодні умови, дорожники здійснюють додаткову обробку вулиці, щоб забезпечити безпечний рух транспорту. Роботи виконуватимуть на зеленій зоні без обмеження руху транспорту. Наголошуємо, що стався витік саме холодної води. А який вигляд зараз має бульвар Жюля Верна? Напишіть нам у коментарях і розкажіть, чи не завадила вам аварія дістатися зранку на роботу. Попри пояснення КМДА, українців уже було не спинити у мережі. Обурення швидко перетворилося на потік мемів. Ось такий вигляд насправді, на думку користувачів, повинен мати вечірній Київ. А ось так нібито місцеві мали зранку добиратися на роботу. Є і ті, хто пішов далі. Тут без коментарів. Я живу на Борщазі, яку сьогодні затопило Запам'ятаю на все життя, як власник одного з затоплених автомобілів вийшов і дві хвилини кричав «Кличко!». Він так довго тягнув «О», що я відчув його біль. Можливо, він збирав на цей автомобіль все своє життя. Відреагувала на інцидент в українській столиці і кремлівська пропаганда. Рашистські пабліки окупованого Донецька почали глузувати з киян, але ж, напевно, забули, що у самому Донецьку та його околицях проблеми з водою і каналізацією не одиничні, а буденні. Нормального водопостачання там нема вже десятий рік, а з кранів частенько тече така собі Кока-Кола. Це вже я не кажу про макіївський руднічок, який вже зо два роки є популярним українським мемом. Українцям же треба готуватися до важкого тижня. По всій території України вирує негода, країну накрили сильні холоди. У столиці восьмого січня стовпчик термометра опустився до мінус чотирнадцяти градусів, але, як підказують синоптики, відчувається ніби мінус двадцять два. Народна синоптикиня Наталія Діденко попереджає, мороз кусатиме ще сильніше.
Морози посиляться. Найближчої ночі мінус дев'ять, мінус чотирнадцять, на півночі до мінус вісімнадцяти градусів. Завтра вдень мінус шістнадцять, мінус дванадцять, на півночі до мінус п'ятнадцяти градусів. На півдні ще втримається тепла погода навіть із плюсами. У Києві в понеділок істотні опади навряд, максимум невеликий сніг. Холодно, вночі мінус десять, мінус дванадцять, вдень мінус вісім, мінус десять градусів. дев'ятого січня ще холодно, десятого січня мороз послабшає. Бережіть тепло і один одного.
Мінуси можуть потріпати і українську енергетику. Як повідомляє Укренерго, через негоду уже знеструмлено триста дев'яносто шість населених пунктів, найбільше таких на Дніпропетровщині аж двісті два. Наразі проблеми вже усувають енергетики, але негодою можуть скористатися рашисти, попереджають фахівці.
Звісно, обстріли не додають нічого хорошого енергосистемі, але разом з тим енергетики теж не чекають, склавши руки, таких ситуацій. А у нас від самого початку активних бойових дій створено і діє антикризовий енергетичний штаб під головуванням міністра енергетики Германа Галущенка. І під координацією цього штабу Міністерства енергетики протягом весни, літа, осені двадцять третього року здійснено просто такий колосальний обсяг робіт із відновлення пошкоджених об'єктів. Результат ви всі можете спостерігати прямо зараз, в цей момент. Якщо порівняємо ситуацію, якщо ми, яку ми мали рівно рік тому, то це був період застосування, масового застосування графіків відключень. А зараз маємо вже майже половину зими пройшли, графіки такі не застосовувались і не плануються. Значно посилено протиповітряну оборону основних енергетичних об'єктів.
Створено системи інженерного захисту. Ну і практика показує, що одного удару там чи декількох прильотів на енергетичний об'єкт недостатньо для того, щоб його там повністю вивести з ладу. Є такі об'єкти, які протягом минулої зими зазнали десятки ушкоджень і тим не менше працюють.
Ми ж закликаємо українців все-таки тримати руку на пульсі і бути готовими і до можливих відключень, і тимчасових перебоїв. Рашисти точно не відкинули ідею занурити Україну у суцільну темряву, тому не дамо жодних шансів зневірі, а ворогу нас не зламати. А як ви рятуєтесь від холодів? Напишіть нам про це в коментарях і не забудьте поставити лайк і обов'язково підписатися на канал. До зустрічі!